Путін, як на мене, ну, кажу прямо, втретє послав Трампа.
Про історичність. Ми про історичність весь час говорить Трамп. В нього кожен тиждень історичний, вирішальний кожен день.
Ультиматум фактично Путіну: давай з дванадцятого травня припиняй бойові дії, а не то ми вдаримо санкціями.
Потім ми бачимо в понеділок Трамп: ні, ви сідайте. І пофіг, там гармати працюють чи не працюють, дрони літають чи не літають. Зараз, ну я не знаю, що має світ трусити, що вже Путін вам має зробити. Ну, Путін всіх, реально він переграв.
Якщо не буде Путіна, ну, звісно, йому то нема сенсу президенту зустрічатися з заступниками заступників, це однозначно.
Під час прямих перемовин, ну, можна домовлятися про будь-що, а потім сказати, ні, я такого не говорив.
От Обама отримав Нобелівську премію миру, а Трамп теж хоче премію миру. Це трапилося. За одним столом сидить Путін, <laughs> Зеленський і Трамп.
Угу. Навіть термін денацифікація, да, в них уже, да, все це зникло.
Демілітаризація, пам'ятаєш, денацифікація.
Вони все одно кажуть про перші причини. А перші причини ми е, пам'ятаємо і зміна київського режиму.
В тебе нема карт, а я до тебе відношуся з повагою. От давайте домовлятися. Головна перша причина, на думку росіян, це, власне, самі українці і наша незалежність.
Існування. Мені було цікаво, да, було побачити Путіна із Зеленським, дивлячись, якого двійника привезуть на перемовини. От тоді, да, що йому там в голову вкладуть, на кожен випадок в мене реально таке враження, в них є свій Путін, який сьогодні він добрий, завтра він готовий на припинення вогню, післязавтра він відкриває вогонь ракетами по морю. З оптикою, на жаль, у нас проблеми, да, ми не можемо повністю конкурувати з росіянами, і це найбільша наша біда. Поки що, чесно, ми всі знаємо, да, людей у нас не вистачає. Все багато замінюють дрони. Вони спробують хоча б за літо захопити Донеччину, ну і там добити вже Луганщину. Вони зараз дуже активно, да, пересіли на мотоцикли. Це, ну, як би ми не смі... не сміялися від цього, але це класна штука. Русні байдуже, що захоплюють, їм міста ті не потрібні. Ну, вони після себе руїни залишають. Всі називали глухі, сліпі і німі, бо вони ніколи нічого не бачили, ніколи не чули, нічого не чули.
Що, нічого...
Чи одягаєте ви в цей день, до речі, вишиванку?
Зразу видно, що то не москаль, так? Що то українець.
Да.